Пружинимо, танцює все тіло. І один, два, один, два.
Заняття з воркаут-денсу у просторі для жінок і дівчат «Вільна» в Олександрії організовують двічі на тиждень. Вік відвідувачок від сімнадцяти до сімдесяти, розповідає тренерка Яніна Сичова.
Спортивне тренування з воркаут-денсу – це і кардіо, це і силові навантаження з вагою власного тіла.
Простір для жінок і дівчат в Олександрії почав працювати в лютому цього року за задумом для підтримки переселенок. Нині його відвідують всі охочі жінки, каже менеджерка Галина Агашкова. В Україні працюють двадцять дев'ять таких центрів, єдиний в Кіровоградській області в місті Олександрія. Це ігрове місце для відвідувачок з дітьми.
Головний наш напрямок – це психоемоційна, психосоціальна та, можливо, навіть сексуальна допомога жінкам, які пережили якісь кризисні ситуації, або, можливо, гендерно зумовлене насильство, або домашнє насильство.
З травня сюди ходить переселенка з Донецької області Ганна Зелена.
Мені шістдесят шість років, я з Донбасу, з міста Соледара. Вот, робила в, в об'єднанні «Артемсіль», ведущим экономистом. Вот. Так что, ну, попала сюда, потому что тут есть родственники. Я тут сняла себе флигель. Подобається мені вільно тут, потому что тут идет и психологическая разрядка, и, и есть немножко спорта. Ну, это очень положительно влияет на человека. Я забываю, э, что действительно, что я там пережила, я забываю немножко, потому что у меня и квартира сгорела.
Тут зібралися учасниці проєкту з запобігання домашньому і гендерно зумовленому насильству.
Вони розповідають про свої життєві якісь негаразди і те, що відбувалося колись у них у житті. Мають можливість розповісти повністю все і отримати так само і психологічну підтримку, консультування, можливо, навіть якесь, і рекомендації. І якщо навіть є якісь поглиблені травми психологічного характеру, ми можемо навіть перенаправити їх до вузьких спеціалістів.
Зі слів психологині, щодня у просторі організовують три-п'ять занять, які відвідують десять-п'ятнадцять жінок.
Тренінги, арт-терапії різноманітного плану. Тобто їм просто хочеться інколи просто прийти та поговорити та виговоритися. Як стримати свій стрес, тривожність, спілкування з дітьми особливо дуже часто, спілкування із чоловіками, ті, що знаходяться в зоні бойових дій.
Всі послуги відвідувачки отримують безкоштовно, сказала менеджерка.
Благодійний фонд «Посмішка ю ей» місто Запоріжжя за підтримки партнерів ю ен еф пі ей, також фонд ООН у галузі народонаселення та за підтримки бюро, бюро ю ес ей ді запропонували цей проєкт, започаткували його із лютого дві тисячі двадцять третього року. З початку лютого, як ми відкрились в двадцятих числах, більше п'яти тисяч жінок відвідало наш простір, з яких більше трьох тисяч дівчат – це ве пе о.
Чи продовжать проєкт наступного року, вирішать до кінця цього року. Антоніна Крейтор, Суспільне новини Кропивницький.